У Калуші працівники поліції цього тижня вилучили у салоні легковика незаконну зброю. Поліцейські під час несення служби з нагляду за безпекою дорожнього руху помітили, що водій автомобіля «Хонда» при їх наближенні занервував і намагався уникнути спілкування з правоохоронцями. Причина цього стала зрозумілою, коли правоохоронці виявили на пасажирському сидінні авто, за кермом якого перебував 33-річний житель Калуша, предмет, схожий на пістолет зі спорядженим магазином та мисливський ніж.
Під час несення служби працівники поліції зупинили автомобіль, який намагався уникнути від зупинки Honda CR-V, і помітили на передньому сидінні пасажира пістолет та ніж. По даному факту порушене кримінальне провадження за статтею 263 частиною 1. Дані предмети направлені на експертизу.
Калушанин не зміг пред'явити жодних документів, які б засвідчили законність походження цих предметів. Відтак поліцейські вилучили їх. Згодом у відділі поліції чоловік розповів правоохоронцям, для чого та звідки у нього ця зброя.
Що то було за зброя?
Пістолет Зараки.
Пістолет марки Зараки іноземного виробництва. Для чого вам дана зброя була?
Так, для самозахисту.
Для самозахисту. Як вона у вас опинилася, її походження, де ви її взяли?
Купив по інтернету.
Усе це працівники поліції перевіряють у ході слідства. Вилучені предмети поліцейські направили на дослідження фахівцям-експертам. Також правоохоронці перевіряють ймовірну причетність підозрюваного калушанина до інших кримінальних правопорушень.
Ліки на коліні або лікуйтеся на здоров'я. У Тлумацькому районі в господарських приміщеннях виявлено величезну партію фальшивих ліків та обладнання для їх виготовлення. Нелегальних фармацевтів накрили завдяки спільній спецоперації кримінальної поліції області, управління захисту економіки та СБУ. В ході обшуку виявлено та вилучено в великих партіях нерозфасовані лікарські засоби різних фармацевтичних торгових виробників та все необхідне для їх виготовлення. У поліції заявляють, що лабораторія діяла щонайменше півроку. Все працювало під прикриттям птахоферми. Як виявили оперативники, поряд із нелегальним цехом ще й вирощували коноплю.
Вони жили тут вахтовим методом, заїжджали на тиждень і тут жили, не виходячи з території. Ні в магазин місцеві жителі тут не працювали. Тут тільки заїжджі люди були з іншої території, які безпосередньо тут працювали. Місцеві жителі доступу сюди не мали.
За цим фактом слідчими розпочато кримінальне провадження. В поліції припускають, що фальшиві препарати могли потрапити в аптечну мережу.
Я не можу сказати. Ми відправляємо це на експертне дослідження, експерти проведуть дослідження, шкідливо це для здоров'я, не шкідливо, які там Препарати входять, що там входить, були вони в мережах, в аптечних закладах чи не були. Це в ході слідства буде все з'ясовано. Буде направлена інформація в інспекцію по якості лікарських засобів, вони вже безпосередньо будуть займатися перевіркою аптек.
Підробляли ліки, відомі під назвами «Циприкол», «Амізон», «Ротокол», «Кратал», «Наотролін», «Бемітол», «Гріпекснок» та навіть «Вазелін». Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією фальсифікованих лікарських засобів, сировини, обладнання для їх виготовлення та майна. Оперативники говорять про величезні масштаби виявленого фальсифікату.
Рівняння до середини! Пане підполковнику, батальйон Івано-Франківськ для виконання поставлених завдань в зоні АТО вишикано.
З ними Бог та Україна. Батальйон спецпризначення Івано-Франківськ відправився на чергову ротацію у зону АТО. Майже півсотні бійців, серед яких і дві жінки. Це вперше на схід рушили виключно ті, хто вже має досвід служби на буремному сході. Наступні 2 місяці вони боронитимуть безпеку у Маріуполі.
Люди, які були на Сході один тире і більше разів. Ну, у нас немає таких бійців, що зараз тут було тільки один раз. Починається від 3 ротацій і до 11. Тобто, значить, всі люди на Сході були, роботу вони знають, функціональні обов'язки свої добре знають, які вони там будуть виконувати. Приїжджаємо ми, опять же, в місто Маріуполь, там наша база дислокації, там ми несемо службу, міняємо.
Проводжали вояків традиційно з молитвою, благословенням та обіймами рідних.
Перший раз було дуже боляче. А тепер не знаю, ну не можна привикнути до таких проводів. Але все одно, напевно, людина якось притирається до цього всього, але все одно важко.
10-та ротація. Я думаю, що з нами Бог і Україна. Ми на чолі з командиром бойовим. Командир за нас постійно тримає кулаки, переживає, всьому нам допомагає, все розказує. Думаю, що проблем в подальшому бути не може ніяких. І тільки живими і здоровими ми маємо повернутися сюди, на нашу рідну землю.
Між тим Івано-Франківськ готується до чергової зустрічі бійців. За 2 дні додому повернуться правоохоронці, на зміну яким і вирушив батальйон. Загалом це вже 20-та ротація прикарпатських поліцейських на Донбас.
У обласній поліції відбулася міжвідомча нарада правоохоронних структур області з питань взаємодіяльності. На спільній нараді обговорювали питання організації роботи за напрямками діяльності, створення спільних планів заходів з Державною міграційною службою, військовослужбовцями Національної гвардії, поліцією, службою надзвичайних ситуацій та прикордонною службою. Зустріч представників правоохоронних структур відбулася відповідно до виконання доручення МВС України про заходи щодо вдосконалення роботи між відомствами та листа керівництва Національної поліції України про проведення спільних заходів з протидії порушенням державного кордону України.
Хочу зазначити, що ця робота у нас проводиться планово, є результати. Хочу зауважити, що набрала активну фазу зараз спецоперація «Кордон 2016», так, з 20 вересня по 16 жовтня.
Тому одним із пунктів сьогоднішньої наради, одним із питань, ми обов'язково проговоримо спільні заходи, які ми будемо робити з прикордонною службою.
Під час наради виступили керівники цих служб, які обмінялися інформацією, доповіли про роботу за напрямками діяльності, обговорили питання подальшої співпраці. Від поліції виступив заступник начальника Головного управління Національної поліції Василь Віконський. Про участь у спільних заходах військовослужбовців Нацгвардії розповів виконувач обов'язки командира військової частини Андрій Бутенко. Від Державної міграційної служби в області виступив начальник Сергій Саєв. Державну службу з надзвичайних ситуацій представив ТВО начальника Ігор Оксентюк. Про заходи з протидії порушенням щодо переміщення через державний кордон товарів та вантажів виступив Володимир Лазар, начальник відділу Чернівецького прикордонного загону. Після обговорення спільних питань Віктор Володимирович у загальному підкреслив ефективність цієї зустрічі, вислухав конкретні пропозиції та визначив ряд питань для врахування у подальшій співпраці. На майбутнє такі наради заплановано проводити щомісячно.
Поліцейські Прикарпаття продовжують навчати школярів дорожній грамоті. Приміром, днями вони побували у Загвіздянській школі, що в Тисменицькому районі, а також в Коломийській школі номер 10. Правоохоронці, спілкуючись з найменшими школяриками, перевірили рівень їх знань з безпеки дорожнього руху, а відтак розповіли діткам про те, як правильно слід поводитися на дорогах юним пішоходам, велосипедистам та пасажирам, доповнивши розповідь відеороликом про дорожні знаки.
Мені треба знати правила для того, щоб не потрапити в якусь небезпеку.
Я знаю такі правила, що якщо намальований чоловічок, то означає, що це пішохідний перехід. А якщо там намальований кружочок, це означає, що рух заборонено машині. Я використовую ці правила як пішохід.
Дітям треба знати правила дорожнього руху, щоб їх не збила машина. Це для безпеки. Якби люди не дотримувалися правил, то всюди були б кожної секунди в світі б ставались би аварії дуже часто і дуже сильні. Я буду розказувати іншим дітям про правила дорожнього руху, щоб вони теж їх дотримувались.
Працівники поліції не лише проводять тематичні уроки з учнями, а й націлюють їх вчителів на подальше вивчення та пропагування дотримання правил дорожнього руху. На зустрічі працівники поліції передали вчителям перших-четвертих класів ілюстровані книжечки, у яких у цікавій та доступній для дітей формі подані правила поведінки на дорозі і які допоможуть педагогам навчати юних учасників дорожнього руху.
Кожний рік з 1 вересня цілий місяць у нас проходить, вивчаємо правила дорожнього руху «Увага, діти на дорозі». Кожний клас, маленькі Маленькі діти, перші, четверті класи менша програма, а старші діти вже більша програма, вже їх навіть питаємо, які знаки, вони вже і малюють знаки. І дітям маленькі, старші діти йдуть до маленьких дітей. Ми своїми силами, але запрошуємо працівників Національної поліції. Вони нам допомагають, вони нам підкажуть.
На завершення зустрічей школярам дозволили розглянути та, як мовиться, випробувати у дії обладнання автотранспорту, з допомогою якого поліцейські пильнують за дорожнім рухом, що викликало у дітей неабиякий інтерес та захоплення.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.